Багато проблем для Zero Tenacity зробили, тому що вони просто змушені грають в точку, грати в точку, чотири на три була ситуація, але Cjoffo дав full, full blind kill. сімнадцять хп у АВН, є хаєшечка, хаєшечки у 1win немає. Є була, до речі, Інтер забрав АВН три в два, розмін знову Cjoffo, double kill вже в цьому раунді дає, п'ятдесят секунд залишається. Бомба випала на пленті. Defuse кіти, вон він також є, але вони будуть просто очікувати, напевно. Поки буде ставитися бомба. Рухається, Брутмонстр, мені здається, зараз очікує, але він, до речі, влучає по Інтерзу, але якимось чином через підлогу. Clutch, Cjoffo один в два. двадцять чотири хп в Інтерза, потрібно його забрати сто відсотків однією кулею. Cjoffo забирає одного, Інтерс low хп, Cjoffo виграє цей раунд. один в два. Це десятий раунд.